Вам казали, що ваша доля записана в зірках, а ключ до життя в картах Таро. Але що якщо вся ця історія – це геніально продумана ілюзія, яка триває вже більше п'ятисот років? Що як мільйони просто помиляються? Сьогодні розберемося, чому ми віримо, що таке ефект Барнума, взагалі, яка небезпека стоїть за всіма цими історіями і, звісно, розберемося, як можна використати всі ці вірування на свою користь, не втрачаючи грошей та розуму. Поїхали! Щоб зрозуміти, як ми дійшли до таро розкладів у Тіктоці чи до гороскопів в кожному журналі, важливо заглибитися у минуле і подивитися взагалі, як з'явилися ті чи інші вірування. Давайте почнемо з карт Таро. Існує популярний міф, що карти Таро – це зашифровані знання древньоєгипетських жреців, що це таємна книга бога Тота. Але, як би це епічно не звучало, насправді реальність трошки інша. Таро з'явилися лише в п'ятнадцятому столітті у Італії. І з'явилися вони насправді як звичайні гральні карти. Ними грали в гру тарокі, що нагадує сучасний бридж. Але так, почали використовувати це все в таких для ворожіння і для якихось пояснення ситуацій лише у вісімнадцятому столітті французькі езотерики та окультисти, одним з яких був Жан-Батист Альєт. І це використання почало трактувати ці символи карт як щось містичне, як психологічні, якісь астрологічні знаки. І лише тоді таро стало інструментом, який допомагав заглянути в майбутнє. Астрологію подають дуже часто як точну науку древніх, мудрість Вавилону, і насправді астрологія дійсно одна з найдревніших наук, скажімо так, і вона сягає сивої давнини. Але є тут один нюанс. Коли ця астрологія розвивалася, вона не враховувала науку, не враховувала таке явище, як прецесію, тобто, що вісь обертання Землі, вона повільно, але вона зміщується. Саме тому ті знаки, які були розроблені близько двох тисяч років тому, вони уже трошки змістилися. І якщо ви були народжені умовно під знаком зодіаку Діви, то, можливо, ви насправді були народжені під знаком зодіаку, не знаю, Лев. Також ще є один такий факт, який, я думаю, багато хто з вас чув, це про те, що насправді знаків зодіаку не дванадцять, а тринадцять. Що вавилоняни, коли створювали ці всі знаки зодіаку, вони свідомо, чи, можливо, несвідомо, вони загубили ще одне сузір'я, сузір'я Змієносця. Тому, як бачите, трошки є такі <laughs> декілька моментів неточностей з тим, що ми зараз бачимо, і те, що було в минулому.
Нумерологію часто пов'язують з давньогрецьким філософом та математиком Піфагором, який вірив, що все є число. Але піфагорійська філософія, вона відрізняється від сучасної нумерології. Сучасна нумерологія – це така спрощена система чисел. Тобто до кожного числа приписують якісь характерні риси, якісь, не знаю, якісь певні риси характеру. Тобто зараз сучасний нумеролог складає ваші числа народження і каже, там, що ви, наприклад, ваше число – це одиниця. І потім пояснює, що це означає. Але з історичною, з піфагорійською нумерологією, з Піфагором, це насправді зараз має дуже великі розбіжності, адже насправді Піфагор не, не підганяв так багато різних значень рис характеру до тієї чи іншої цифри. Тобто, як ми можемо бачити, історичне підґрунтя цих трьох систем – це насправді таке трошки перекручене, трошки така інтерпретація на сучасний лад. Але ж виникає логічне запитання, чому ж досі пройшло вже стільки років, але все це до сих пір працює для мільйонів людей? Відповідь криється не в зірках і не в картах Таро, а відповідь криється в нашому головному мозку, який часом має якийсь нелогічний механізм дії. Є кілька потужних психологічних феноменів, які змушують нас бачити сенси, де їх насправді немає. Найкраще це ілюструє класичний експеримент, який був проведений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Його провів психолог Бертрам Форер зі своїми студентами. Він дав такий їм особистісний тест, і після цього, як всі зробили цей тест, дав, роздав результати всім у своїм студентам і попросив оцінити, наскільки опис у цього тесту співпадає з тим, з якими вони є насправді. І тоді всі студенти оцінили результати тесту досить високо. чотири і шість була загальна оцінка з п'яти, наскільки точним був цей опис. Але проблема була в тому, що цей психолог роздав своїм студентам абсолютно однакові описи, які підходили, ну, в принципі, кожній людині. Наприклад, там було таке, що ви хочете, щоб люди вас цінили та поважали, або що ви схильні до самокритики, у вас є значний невикористаний потенціал, ви прагнете до більшого, у вас є екстравертні навички, але ви також трішки інтроверт. Тобто такі загальні поняття, які зараз ми, слухаючи, можемо підставити, в принципі, під кожного. І отут виходить цей наш знак зодіаку, цей гороскоп, який ми там прочитали в в газеті чи в якійсь подивилися в інстаграмі чи тіктоці. Це і є ефект Барнума. Ми схильні сприймати розпливчасті описи за персоналізовані, що ми думаємо, що вони створені наче просто спеціально для нас. І ці всі гороскопи, нумерологічні портрети, розклади таро – це майстри ефекту Барнума. Вони кажуть нам те, що ми і так про себе якби знаємо, або те, що ми хочемо почути, і ми тоді дивуємося, звідки це про нас таке знають? Ну це ж просто я взагалі написано один в один. І тут, звісно, вступає інший такий механізм нашого мозку – це когнітивні упередження. Називається це ще confirmation bias. Це такий механізм, який показує, що наш мозок, він трошки такий лінивий. Він не любить аналізувати всю інформацію, а любить використовувати короткі шляхи. Тобто це таке підтверджувальне упередження. Ми шукаємо, інтерпретуємо та запам'ятовуємо інформацію, яка вже підтверджує наші переконання. Простими словами, якщо гороскоп каже, що вас сьогодні чекає фінансовий успіх, або ви пішли до астролога, і він вам зробив прогноз, там, не знаю, на наступний місяць, в якому каже, що ви досягнете неймовірного успіху цього місяця, у вас там буде підвищення на роботі і все інше. Тобто ви починаєте це все прив'язувати до якоїсь, до, до цього прогнозу. Наприклад, вам сказали, що вас чекає фінансовий успіх, ви знаходите якихось там сто гривень десь на траві, і ви починаєте прив'язувати це, а, це ж мені по гороскопу, мені ж прогноз сказав, що я матиму фінансовий успіх, і ось він, я знайшов сто гривень. При цьому ви ігноруєте якісь десять інших прогнозів, які до цього не справдилися. Наприклад, таролог може сказати, що о, у вашому оточенні є заздрісник, який вам заздрить, який хоче вам чогось поганого. І ви починаєте вже підозріло дивитися на колегу, забуваючи про десятки людей, які насправді щиро вас підтримують. Додаємо сюди ще силу авторитету і ритуалу. Раніше до, не знаю, до тарологів, астрологів там чи якихось нумерологів приходили, і там була така атмосфера, якісь магічні кулі, запахи, якась така гіпнотична музика, і людина, яка виходила і точно предсказувала майбутнє, вона викликала таку якусь довіру. Зараз у нас, щоб викликати довіру, ми дивимося, що сучасні люди на кількість підписників в Інстаграм і на кількість, я не знаю, переглядів відео. І для нас це є таким показником, що цей астролог чи цей нумеролог, він дійсно класний. Або на відгуки. Тобто працює саме цей процес, скажімо так, авторитету. От ми вже підсвідомо, йдучи до того чи іншого спеціаліста, ми вже знаємо, ну він точно не скаже якоїсь неправди, бо ну не може ж він брехати там, чи не може ж він не подобатися там скільком людям, якщо у нього тільки позитивні відгуки і мільйон підписників в Тіктоці. Ще одна причина, вона така найважливіша, це наша глибинна потреба в контролі та сенсі. Життя сповнене, в принципі, невизначеності. І шукати відповіді на запитання, чому, якщо якась є хвороба, війна, фінансова криза, особисті проблеми, це зразу у нас викликає тривогу. Але астрологія, таро чи нумерологія, вони пропонують просту і таку привабливу ілюзію, що все не випадково, є насправді порядок, і вам не щастить, тому що там сьогодні ретроградний Меркурій. От коли він вийде з цієї фази, то от там зразу у вас все буде добре. І вони дають нам таке відчуття контролю над цим неконтрольованим хаосом. Тобто ми починаємо підсвідомо прив'язувати ці події, що насправді все буде класно, просто зараз там сонце не в тій позиції, чи по моєму таро випала там якась карта, яка насправді не дуже добра. І це психологічний такий, якби назвала його анальгетик, який тимчасово знімає біль невизначеності, і він не лікує проблему, але нам стає від цього набагато легше. Виходить, магія цих систем насправді магія нашої власної психології. І на перший погляд здається, ну, в принципі, ну що тут такого? І в розкладах таро чи в якихось нумерології, астрологічних прогнозах немає абсолютно нічого страшного. Ну, почитала людина про свій день, ну, заспокоїлась, ну, сказали там, що у неї чекає якийсь фінансовий успіх. Ну, це ж класно, це навіть дає, можливо, якась як розвага, мотивація, називайте це як хоче. Але це все дуже добре і безневинно доти, поки це все не перетинає межу. І ця межа насправді дуже тонка. Перший і, перша і очевидна небезпека у цьому всьому – це фінансова експлуатація. Щоб ви розуміли, індустрія езотерики – це просто багатомільярдний бізнес. Зараз кожний другий чи третій хоче ставати астрологом, тарологом, нумерологом, кармологом. Все це, і це не просто внутрішнє бажання людини, це система, яка дає тобі заробляти гроші. Консультація астролога, таролога, персональна матриця долі, я не знаю, якісь там особистісні гороскопи. Все це коштує грошей і часто немалих. Люди звертаються зазвичай до цих всіх спеціалістів у якомусь вразливому стані, у стані невизначеності, у стані хвороби, можливо, і вони дійсно готові віддати останнє, скажімо так, за промінь цієї якоїсь надії. І, звісно, цим активно користуються, створюють цілі воронки продажів і Якісь в інстаграмі експерти будують на цьому свій особистий бренд, як зараз люблять казати. Спочатку дають там якийсь безкоштовний гороскоп, а потім якийсь дешевий міні-розклад на тиждень. Тобто це все працює, вони будують себе як експерта, не знаю, в тарології, і на цьому заробляють великі гроші, які люди приносять самі добровільно. Друга глибша небезпека – це втрата відповідальності. Коли ви починаєте вирішувати, чи звільнятися з роботи, чи вступати у стосунки, спираючись, не знаю, на поради езотериків чи якихось карт, нумерологів і таке інше, ви віддаєте кермо свого життя комусь іншому. І це дуже небезпечний взагалі шлях, адже ви забираєте від себе цю відповідальність за свої рішення. Тобто, якщо щось йде не так, все можна спихнути, що насправді там, я не знаю, шлюб розвалився, тому що ви одружились в неправильний день. Він був поганий астрологічно, чи нумерологічно, чи карти Таро вам кричали про те, що цей шлюб був приречений на провал. Це знімає необхідність аналізувати власні проблеми, не аналізувати власні помилки і брати відповідальність за свої рішення. Тобто з часом людина просто втрачає здатність до критичного мислення і не може зробити якогось кроку без того, щоб не звернутися до астролога чи до таролога за порадою. І третя, найбільш актуальна для нас, для українців сьогодні небезпека – це поширення дезінформації. На початку повномасштабної війни і зараз постійно на Ютубі є безліч, в умовах війни це особливо яскраво проявляється, є безліч таких відео на кшталт «Нумеролог назвала дату, коли закінчиться війна», чи «Цей рік буде найважчий для України», чи «Астрологи попереджають там про нову загрозу, ракетний обстріл» і таке інше. Такі пророцтва, вони насправді надзвичайно шкідливі. По-перше, вони дають там хибну надію, давайте прямо дивитися, і деякі дають хибну надію на те, що все буде <laughs> супер класно, я не хочу зараз говорити про те, як воно буде, але дуже багато є такі там, що війна закінчиться, коли почалася війна, всі казали, війна закінчиться у двадцять другому, війна закінчиться у двадцять третій, двадцять четвертий переломний рік, тобто вона дає якусь хибну надію. А інші такі пророцтва, вони просто демотивують, коли кажуть, що ой, цей рік буде найважчим, наші люди подивилися і думають, боже, ще один найважчий рік. Звісно, коли черговий прогноз про два-три тижні, і це зараз не від Арестовича, а від астрологів, не справджується, настає таке розчарування і взагалі повна зневіра. І, звісно, це, як би це не звучало, але це один із ворожих інструментів такого створення ІПСО, Бо нескладно уявити, як через астрологічний прогноз можна посіяти паніку, можна створити якусь недовіру до військового командування. На початку війни це було дуже-дуже популярними ці всі астрологічні дослідження, і навіть провідні медіа там запрошували якихось експертів, щоб вони казали про ту чи іншу подію. Але ця проблема наскільки вкорінилася, і коли люди побачили, що це дійсно не допомагає, то заборонили в медіа відкрито це все пропагувати. І зараз, ну, насправді, я думаю, що це можна знайти дуже багато де на Ютубі, адже це популярні дуже якісь там розклади чи якісь пророцтва, але, ну, дуже важливо нам розуміти, на чию користь грає та чи інша інформація. Але як же використати цю психологічну силу для себе, щоб не стати залежним від якихось пророцтв, але і посилити своє життя? Як і обіцяла, даю вам п'ять конкретних практичних порад, якими і сама користуюсь, коли звертаюсь до таких спеціалістів. Порада перша – це перетворення пророцтва на гіпотезу. Як це працює? Ви йдете до таролога чи астролога, і він дає вам інформацію, але ви не сприймаєте це як долю, як те, що вже все, неможливо змінити, що це все, що буде так. Тобто ви сприймаєте це як запитання до себе. Наприклад, що я можу почати розвивати в собі зараз, щоб я там досяг того й того. Наприклад, коли вам пророчать успіх у кар'єрній якійсь сфері чи там запуск якогось проекту, ви не сліпо просто сідаєте і чекаєте, а ви задаєте собі запитання, які реальні кроки допоможуть мені досягти того чи іншого моменту в моєму житті, яке, яке я хочу. Тобто карта і чи гороскоп – це не відповідь, це така як дзеркало для інтроспекції. Це дзеркало, що допомагає вам сфокусуватися і зрозуміти, які ж ці конкретні кроки. Друге, використовуйте це як дозвіл на дію. Ми дуже часто сумніваємося в собі і дуже часто не готові зробити той чи інший крок просто через страх. Іноді пророцтво, воно може дати нам такий необхідний, скажімо так, психологічний поштовх. Використовуйте його. Тобто карта вам каже, що час ризикувати. Добре, тобто ваша підсвідомість готова до ризику, або, наприклад, якщо вам дійсно кажуть, що там час змінювати роботу, і зазвичай, коли ми приходимо до цього спеціаліста, езотерика з цим питанням, що там я втомився від роботи, але я боюся, тут вам випадає карта і каже, так, час змінювати, сприймайте це як дійсно дозвіл на дію, час змінювати ту роботу і йти звідти, звідки вам не подобається.
Третє – це такий принцип відповідальності. Що б вам не казали у ваших пророцтвах, що б вам не пророкували, які б карти не випадали, який би Меркурій де в якому домі не стояв, ваша задача брати на себе відповідальність і розуміти, що зірки, карти, цифри нічого не зроблять за вас. Якщо немає конкретних кроків, не буде конкретного результату. Якщо вам пророчать успіх, а ви наступний місяць просто просиділи вдома, то ну зрозуміло, що успіх не звалиться просто з неба. Контролюйте свої дії, розумійте свої дії, а не читайте просто якісь знаки. Астрологія, нумерологія, тарологія – це просто лише сценарій, але ви режисер свого життя. Четверте, використовуйте ритуал цей весь для катарсису та фокусу. Іноді процес, наприклад, розкладу карт Таро працює краще, ніж якась там розмова з психологом. Тобто ви вже виговорюєтесь, ви приходите з конкретним запитом до спеціаліста, до таролога, астролога, і ви починаєте дивитися на цю проблему якось з іншого боку. Тобто людина, яка вам розповідає, що ж там вам пророкують зірки, вона дає вам змогу подивитися на себе, на цю проблему з іншого боку. Тобто використовуйте, знову ж таки, це все для якогось фокусування, для розуміння, що ваша проблема, якщо вона є, то вона не одностороння, що на неї варто подивитися з різних перспектив, і це дійсно допоможе вам, ну, можливо, навіть трошки краще зрозуміти себе та ваші якісь бажання. І п'яте, записуйте те, що вам говорять на вашому сеансі чи прийомі, не знаю, як правильно це назвати, з спеціалістом, езотериком, астрологом, тарологом. Записуйте це все. Подивіться, що вам, грубо кажучи, напророкували, і потім подивіться, що з цього справдилося, що ні. Бо зазвичай ми, коли на якомусь сеансі, на прийомі, ми дуже вприймаємо це все емоційно, і нам здається, що все про нас, і все так класно, якісь мотиваційні такі штуки, іначе ми дійсно досягнемо успіху, іначе у нас там все налагодиться. Але записуйте і через декілька днів на таку світлу, свіжу голову прочитайте це все, що вам напророкували, і потім візьміть оці всі попередні ці чотири пункти до того, щоб зрозуміти, як це пророцтво може вам взагалі допомогти у вашому житті. Що хочеться сказати в кінці? Чи варто вірити в таро, астрологію, нумерологію чи ні? Це дійсно вибір абсолютно кожного. Чи варто оголосити війну усім цим спеціалістам-езотерикам чи всім тим, хто вірить в гороскопи? Точно ні. Бо для когось Це може бути формою якоїсь самопізнання, формою мотивації, способом краще зрозуміти себе. Тобто проблеми в цьому такої немає, допоки це не перетворюється на щось більше, допоки ілюзія не замінює нам реальність, допоки ми віддаємо собі повне розуміння того, що ми контролюємо своє життя. Тобто, коли віра не заважає діяти, коли за обгорткою таємних знань ховається банальне шахрайство, і ми це розуміємо, ми бачимо це, і ми перевіряємо взагалі те, що нам кажуть, а не просто сліпо віримо. Пам'ятайте, справжня сила не в умінні бачити майбутнє, а, на жаль, наше майбутнє ніхто не знає, тому справжня сила кожного з нас – це аналізувати своє сьогодення, вчитися на минулому і будувати майбутнє таким, яким ми хочемо. І, звісно, запитання до вас: розкажіть, чи був у вас досвід спілкування з тарологами, астрологами, нумерологами, як ви взагалі відноситесь до цих практик, чи звертаєтесь, можливо, якісь прогнози, які вам давали, дійсно справдилися, або, можливо, ці звертання вам там допомогли в якомусь іншому плані. Обов'язково напишіть в коментарях, діліться своїм досвідом, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на цей канал і побачимось з вами в наступних випусках.